Всім привіт! Сьогодні ми трішки зарядимося позитивом або впадемо на масу. А якщо ближе до суті, то сьогодні у нас на огляді зарядний пристрій інверторного або, як ще кажуть, імпульсного типу Vitals ALI тисяча двісті десять D D, призначений для зарядки свинцево-кислотних акумуляторних батарей, автомобільних, тракторних, мотоциклетних та інших, напругою дванадцять вольт і ємністю до ста п'ятдесяти ампер-часів. Зарядний пристрій укомплектовано кабелем завдовжки два метри. До них прикріплені надійні затискачі типу крокодил. Конструкція зарядного пристрою заснована на застосуванні перетворювача енергії інверторного типу та випрямляча електроструму. Пристрій оснащений дисплеєм зарядного струму, елементами керування, системами охолодження та безпеки. Надійна автоматика керує струмом зарядки, захищає зарядний пристрій та акумулятор від пошкоджень. Коли акумуляторна батарея заряджена, пристрій переходить в режим збереження заряду. Тому немає необхідності в безперервному контролі процесу зарядки і немає обмежень за часом підключення батареї до зарядного пристрою. Для своєї роботи може використовувати побутову однофазну електричну мережу або переносне джерело напругою двісті тридцять вольт. Невелика вага приладу, всього один кілограм, та малі габарити дають змогу постійно тримати пристрій при собі, в автомобілі, в скриньці або багажнику. Також йому не потрібні особливі умови зберігання. Зарядний пристрій Vitals ALI тисяча двісті десять D D оснащений дванадцятибітним мікропроцесором. Це основний контролер компактного приладу. Він захищає пристрій від помилок оператора та похибок живлення в мережі. Завдяки електронній платі пристрій сам визначає рівень залишкової напруги в підключеній батареї, її тип та обслуговуваність. Завдяки опції відновлення або десульфатації термін служби розрядженої А К Б можна продовжити на довгі роки. Імпульсна напруга від зарядного пристрою подається на пластини заряджуваної батареї автоматично. Це дає змогу за кілька робочих циклів позбутися солей, що осіли на пластинах акумулятора. Інтелектуальний зарядний пристрій автоматично працює за трьохступеневою програмою. На першому етапі проходить тестування батареї та подальше її десульфатування. Потім відбувається плавне наростання заряду до основного рівня. На завершальному етапі в імпульсному режимі підтримується стопроцентний заряд. Прилад обладнаний захистом від високої температури елементів, що гріються. Вона переводить зарядний пристрій в режим плавної зарядки до повного охолодження. Важлива перевага приладу – змога під'єднувати клему до акумулятора, не від'єднуючи його від бортової мережі. На передній панелі приладу є цифровий дисплей. Він відображає зарядний струм. Це дає змогу визначити, на якій стадії перебуває процес зарядки. Індикатори, якими оснащений прилад, дають змогу забезпечити стабільний режим роботи. Зарядний пристрій під'єднується до А К Б за допомогою двох дротів.
Кожен необхідно під'єднати до відповідної клеми. Якщо з якоїсь-небудь причини полярність не дотримана, індикатор відображає помилку. При цьому блокується початок зарядки, унеможливлюючи виникнення аварійної ситуації. Також міцний металевий корпус забезпечує механічну міцність приладу, захищає його від механічних пошкоджень під час переміщення та експлуатації. Використання сучасних розробок і технологій гарантує оптимальні робочі характеристики і високу довговічність, тому гарантійний термін становить аж тридцять шість місяців. На цьому все. Пишіть ваші враження або питання у коментарях. Та до зустрічі!